п'ятого грудня в Естерсунді відбулася жіноча спринтерська гонка, яка принесла чимало емоцій та несподіваних поворотів. Висока швидкість, складні рубежі та напружена боротьба до самого фінішу зробили цей старт одним із найяскравіших на початку сезону. У цьому відеорозборі всі ключові моменти і поглянемо, як розгорталися події на трасі. Анна Гандлер на першому своєму вогневому рубежі має п'ять з п'яти та буде виходити поточною лідеркою, так як має перший стартовий номер. Ліза Вітоцці одразу стріляє за Анною, але має один промах, тому йде на сто п'ятдесят штрафних метрів. Майя Клотенс також відстрілялася п'ять з п'яти, бельгійка, яка досить непогано виступила на минулій індивідуальній гонці, поки що займає третю позицію та має відставання чотирнадцять і чотири секунди від Гандлер. Скотхейм тим часом п'ять з п'яти, і на виході з вогневого рубежу програш Гандлер складає лише сім з половиною секунд. Беннет також чисто і виходить з вогневого рубежу з програшом шістнадцять і сім десятих секунди. Хорватка Люсі Хорватова має на першому вогневому рубежі також ідеальну чисту стрільбу і виходить новою лідеркою, маючи перевагу над Анною Гандлер одну цілу дві десятих секунди. Німка Хеттіх також відстрілялася чисто та буде на контрольній позначці програвати лише одну цілу одну десяту секунду, а в той час Анна Гандлер вже на стійці, де має промах останнім пострілом. Ліза Вітоцці також один промах першим пострілом. Лентонен п'ять з п'яти та буде виходити приблизно за показником Хорватової, так як мала перед вогневим рубежем програш у вісім десятих секунди, а зараз перевага в сім десятих. Шведка Скотхейм, на жаль, завалює стрільбу і має два промахи. Німка Фогт також один промах.
Беннет відстрілялася в той час чисто і буде виходити новою лідеркою, маючи перевагу над Віттоцці дев'ять з половиною секунд. Але в Лізи при тому два штрафних кола. Люсі Хорватова один промах на стійці. Яніна Хетіх відразу першим пострілом промах. Також має третім пострілом промах і п'ятий постріл промах. А також хочу вам нагадати, що сторінки «Біжи стріляй» є на Фейсбуці та Телеграмі, де ви зможете знайти всі актуальні новини та події, пов'язані з біатлоном. Посилання в описі під відео. Анна Магнусон відстрілялася чисто на своєму першому вогневому рубежі та на виході другого колу має вісім секунд переваги. За нею відразу Комола. Італійка також на двох вогневих рубежах відстрілялася чисто та має програш сімнадцять і п'ять десятих секунди. Тандервольт в той час на лежці має два промахи, тож буде важкувато їй з ними змагатися. А Лентоно на другому своєму вогневому рубежі має аж три промахи. Маркета Давідова після повернення має нуль на лежці, а в той час оператори нам показують Бене, коли вона фінішує і має перевагу над Віттоцці одну цілу шість десятих секунди, хоча вже на позначці сім і один кілометр вона програвала. Тим часом Елла Хайверсон відстрілялася чисто, ще одна шведка, і має програш Магнусон шість і шість секунди. Анна Марія Лампіч, яка доволі непогано відстрілялася в індивідуальній гонці саме лежачи, вже має два штрафних промахи. Ліза Тереза Хаузер на своїй лежці п'ять з п'яти. Атлетка з Польщі Якела випереджає Хорватову на тринадцять і дві секунди. А Ліза Тереза Хаузер виходить після першого вогневого рубежу і програє Магнусон дев'ять і три секунди. Ханна Еберг розпочинає відразу з промаху першим пострілом. Четвертий постріл також промах. Комола фінішує та має програш у вісімнадцять і дві секунди Бене. Танхмаєр промах четвертим пострілом. Анна Магнусон має за цю гонку два нулі та буде виходити лідеркою, так як перед підходом на вогневий рубіж мала перевагу двадцять чотири і вісім десятих секунди. Норвежка Кнотен має також нуль. І на виході з вогневого рубежу програє Магнусон десять і п'ять секунд. Маркета Давідова, на жаль, на стійці має два перших промахи в цій гонці.
Жан Моно на лежці чисто, але ходом все-таки ж буде програвати трішки. Зовсім не так і багато, а саме чотири і чотири секунди. Халверсон десять з десяти, ще одна шведка, яка має дуже високі шанси для того, щоб потрапити на п'єдестал і поборотися за медалі. На виході з вогневого рубежу поки що вона на поточній третій позиції з програшем двадцять три цілих шість десятих секунди від Магнусон. Доротея Вірер на лежці має один промах. Видно по реакції, що це був останній постріл. Лампіч не впоралася зі стійкою, три промахи. Якеле фінішує і має перевагу над Беннет одинадцять цілих вісім десятих секунди. Француженка Мішлон на першому вогневому рубежі відстрілялася чисто. Перед підходом на вогневий рубіж мала невеличкий програш майже в дві секунди. Та вже на виході вона повільніше стріляла, ніж Магнусон. Програш складає вже три цілих дві десятих секунди. Лота Лі фінішує другою, хоча мала перевагу в одну секунду після другого вогневого рубежу. Анна Магнусон на фініші виграє тридцять секунд у Якели. Чудове третє коло, точніше останнє коло від Анни. Але Хаверсон тим часом на позначці сім і один кілометрів поки що на три секунди має перевагу над Лотою Лі. Кнотен на другому вогневому рубежі має ще два промахи. Халверсон з нулями тим часом фінішує і має програш тридцять шість і шість десятих секунди, поки що на третій позиції, і перевага над Лоте Лі складає лише дві десятих. Тим часом Жан Моно на другому вогневому рубежі має один промах і буде відправлятися на сто п'ятдесят штрафних метрів. Тим часом Елівра Еберг на своїй першій лежці має один промах. Доротея Вірер також один промах, але вже на стійці, що в сумі два. Бриза Буше завалює стрільбу на лежці та має промах. Ліза Тереза Хаузер фінішує поки що другою після Магнусон, маючи програш дванадцять цілих дев'ять десятих секунди. Мішлон має нуль на стійці. Тренер радіє, адже хоч одна атлетка з Франції буде сьогодні на подіумі. І програш Мішлон складає одну цілу чотири десятих секунди Магнусон. Буде запекле останнє коло. Тагмаєр фінішує з програшем тридцять чотири цілих дві десятих секунди поки що на четвертій позиції.
Кіркейде відстрілялася чисто на стійці та має один промах на лежці. І на виході з вогневого рубежу програш складає сорок одну і дев'ять десятих секунди. А от Інка Хямільнен фінішує поки що на сьомій позиції з нулями з програшем сорок секунд. Відразу фінішує за нею Жан Моно і випереджає фінку з програшем тридцять сім і дев'ять десятих секунди від першої позиції. Суві Мінкінен має за цю гонку два нулі, і її перевага після другого вогневого рубежу над Магнусон складає чотирнадцять цілих дві десятих секунди. Вірер фінішує двадцятою та має програш сорок п'ять і сім. Ельвіра Еберг відстрілялася чисто на своєму вогневому рубежі і має програш майже в п'ятдесят секунд. Оушен Мішлон фінішує, але вже програє Магнусон. Загальний програш складає чотири цілих дві десятих секунди. Мінкінен тим часом на позначці шість цілих три десятих кілометри вже має двадцять секунд переваги над Магнусон. Кіркейде фінішує поки що п'ятою, тридцять дві секунди програшу. Мінкінен фініш! шістнадцять і шість секунди переваги. Напевно, найбільш ймовірно, що сьогодні переможе саме Мінкінен. Так вона і перемогла. Один промах на стійці має Еберг, і вона фінішує поки що п'ятою, сорок чотири секунди програшу. І загальний протокол. Суві Мінкінен перемагає з нулями, Анна Магнусон друга. шістнадцять секунд програшу, Оушен Мішлон третя, двадцять вісім. Ліза Тереза Хаузер цього разу лише дерев'яна четверта позиція, двадцять дев'ять секунд програшу. Ельвіра Еберг єдина з топ шість, хто має один промах з програшем сорок чотири і п'ять десятих секунди. Полька Якале, яка неймовірно провела свою гонку з нулями на шостій позиції сорок сім секунд програшу. І це найкращий результат в її кар'єрі. Також варто відзначити, що Жан Моно одинадцята. На дванадцятій позиції Інка Хямільнен також неймовірно провела свою гонку з двома нулями. Фінки останнім часом виступають дуже сильно. тринадцята Бена, шістнадцята Ліза Вітоцці, Маркета Давідова двадцять перша, Доротея Вірер сімнадцята. А от українки провели цю гонку не дуже вдало і в трансляцію навіть не попали. Дарина Чалих сорок шоста, Олена Городна шістдесят перша, Анастасія Меркушина шістдесят шоста, Христина Дмитренко сімдесят шоста, Олександра Меркушина вісімдесят восьма.
У рейтинговій системі Суві Мінкінен на першій позиції сто шістнадцять очків, Доротея Вірер друга сто чотирнадцять, Анна Магнусон третя сто дев'ять, Бена дев'яносто три, Ельвіра Еберг вісімдесят сім, Жан Моно вісімдесят п'ять, Оушен Мішлон вісімдесят один, Лейнамо сімдесят п'ять. Лейнамо у цій гонці участь не брала, відповідно пропускає і наступну гонку переслідування, яка відбудеться в неділю. Тож не забудьте подивитися останню гонку в Естерсунді.